Головне управління міліції знову пікетували. Понад півсотні громадських активістів протестували проти призначення Богдана Мицака на посаду управління ДАІ області. На страйк прийшли представники львівської самооборони, громадського формування «Рабів до раю не пускають», автосотні, правого сектору, автомайдану та автономного опору. Мітингувальники принесли під будівлю кілька шин і плакат із написом «Будемо палити». За їх словами, наразі акція є попереджувальною.
Ми зараз готуємо звернення, дамо керівництву області звернення на міністра внутрішніх справ. Ми не будемо стояти. Якщо ця людина вийде на робоче місце, ми зайдемо в його кабінет, ми його попросимо покинути кабінет, ми двері опломбуємо, ця людина працювати в області не буде.
Почувши звернення громадян, активістів, я звернувся до керівництва МВС з проханням не призначати на даний час цю посадову особу. Треба призначити спочатку керівника міліції, а після цього призначати вже начальників управлінь, заступників і всіх решта.